Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі на продаж автомобіль B M W сімсот п'ятдесят L I в кузові G дванадцять. Це офіційний рестайлінг. Автомобіль у нас дві тисячі двадцятого модельного року випуску. Перша реєстрація червень місяць дві тисячі двадцятого року. По автомобіль по техпаспорту дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Але це є офіційна вже рестайлінг, повний. Останній рестайлінг G кузова, G дванадцять, G одинадцять. Автомобіль у нас в М-пакеті, в комплектації Individual. Це сама-сама максимальна комплектація, яка можлива з можливих. сімсот п'ятдесят L I. У нас сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. У нас офіційне обслуговування, куплено на А В Т Баварії в місті Дніпро. Це була заказна модель, Individual, по кольору, по всьому. По автомобілю в нас по кузову жодного підкрасу, весь кузов покритий керамікою, весь кузов в плівці, плівці Nardo Grey. Ось у цьому модному кольорі. Зверху вона повністю три шара кераміки, плюс воскування. Автомобіль максимально приваблює вигляд. У нас антихром повний зроблений. Колір автомобіля темно-синій Individual, підзатемнене лобове антиблік. По передній частині у нас додатково заклеєні фари в бронеплівку. У нас максимальна оптика B M W і лазер. У нас розширена пакет додаткового обдуву двигуна, камери триста шістдесят, дістронік, датчики мертвих зон, автоматичне дальнє ближнє, вирізання автомобілів з потоку, камери по кругу, автоматичне паркування, сама запам'ятовує паркування. У нас дев'ятнадцять диски Michelin Pilot Sport Alpina. У нас літня гума присутня, зимова також. У нас керамічні тормоза, М-тормоза, автомобіль весь в М-пакеті. У нас лонгова версія, повний привід X-Drive. По автомобілю жодних зауважень немає, сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Максимальна L C I оптика ззади, ззаду автомобіля. Жодних зауважень по кузову немає. Повний антихром зроблений. Підтонована задня оптика. Лонгова версія. Ви бачите, автомобіль дуже приваблює вигляд оточуючих. Панорама, безключові доступа. У нас присутній вже смарт-ключ. Автомобіль у нас в нього може рухатися. По салону це взагалі він зовсім по-другому. Дивіться, подивіться просто на цей салон. Просто подивіться.
Тут все є те, що може бути в B M W. Максимальне сидіння з строчкою з тканини, ромбік, подушки. Ромбіком у нас йде підлокітник, пневмо, всі повністю асистенти, які можливі, карплеї, підігрів керма, датчики дощу, світла, це зрозуміло. Всюди напа шкіра, проекція, музика Bowers Wilkins, панорама, чорний алькантаровий потолок, ось такі крутезні оригінальні коврики, М-пакет, всюди Bowers Wilkins, масаж, підігрів, обдув, пам'ять всіх сидінь, амбієнти, підсвітка по колу, дотяжки дверей. Все, що може бути в B M W, тут є. Все повністю: шторки, задні масажі, задні підігріви, задні обдуви. Ну, коврики це взагалі бомбезні. Задні монітори, подушки на підголівник, шторки, регулювання заднього ряду, планшет, обдув задніх сидінь. Ось така сімерочка просто шикарніша залітає у нас в продажу. Всюди кристалічне світло, всюди шторки, амбієнти, підсвітки. Просто бомбезна сімірочка у нас залітає на продаж. Тому, кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, будемо раді його вам продати. сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, автомобіль повністю обслужений, без єдиного підкрасу, весь посервісований, весь сервіс є на Баварії. Все було, що було потрібно замінити, ми замінили. По автомобілю на даний час робити нічого не потрібно. Тому, кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, будемо раді його продати вам. Продається він за готівку, продається він також за U S D T, можна оплата в будь-якому вигляді. Також у нас діє система кредиту, лізингу, trade-in, обміну автомобілів. Також можемо приймати ваш автомобіль на обмін на цей автомобіль. Тому ціна буде вказана адекватна за автомобіль. Також доставляємо автомобіль як і по Європі, так і по Україні. До вас доставка буде діяти включена в вартість автомобіля. Тому, кого цікавить такий крутезна B M W, звертайтеся, будемо раді вам її продати. Всім мирного неба!